МФР задньої поверхні гомілки. Початковий рівень. Ставимо на рол обидві ноги. Спочатку в повільному темпі виконуємо 10 повторень. Потім знаходимо найбільш болісну точку, зафіксовуємось на ній та виконуємо 10 згинань стопи до себе. Після цього затримуємось на тій же болісній точці протягом 30 секунд. Середній рівень. Виконуємо все те ж саме, тільки з однією ногою на валику. 10 повторень в повільному темпі, далі фіксація на болісній точці та 10 згинань стопи до себе. Потім точкове затримання в найбільш болючій ділянці протягом 30 секунд. Важчий рівень. Добавляємо додаткове навантаження у вигляді іншої ноги. Схема виконання та ж сама. 10 повторень в повільному темпі, фіксація на болісній точці та 10 згинань стопи до себе. Точкове затримання в найбільш болючій ділянці протягом 30 секунд.